Місцева влада та фахівці Держпродспоживслужби б'ють на сполох, закликаючи мешканців Шостки утриматись від придбання продуктів на стихійних ринках. Особлива небезпека зростає в літній період, коли високі температури сприяють швидкому псуванню товарів та розмноженню небезпечних бактерій.
Зараз, ну, поки що така погода, але все ж таки буде потепління, і хочемо вас застережити не купувати харчові продукти на стихійних ринках. Будь ласка, убезпечте себе, своє здоров'я, не беріть, ну, м'яко кажучи, харчові продукти з землі. Боротися з цим також важко, але справа в тому, що попит і пропозиція завжди працюють, тому що якщо б не було попиту, то не було б пропозиції.
Особливо фахівці закликають не купувати м'ясомолочну продукцію. З ягодами, які продаються на стихійних ринках, також радять бути обережними.
Зараз багато ягод свіжих, лісових ягод, зокрема, ну, теж вони здебільшого реалізуються на стихійних ринках, так званих, так, або місцях. Тому ви ж зрозумієте, що зараз дуже важко відстежити, звідки походять ці продукти, і зрозуміло, що навряд чи вони пройшли хоч якийсь лабораторний контроль, я вважаю на увазі ще й радіаційний. Тому що деякі люди вже і гриби реалізують, дощі були, ви бачили, теж ну, важко з цим боротися, але все залежить від самих покупців.
Міський голова Микола Нога також звернувся до продавців, закликаючи їх реалізовувати свою продукцію виключно у встановлених місцях. Він підкреслив, що недобросовісні продавці, чий товар не відповідає санітарним нормам і не проходить перевірку на офіційних ринках, часто збувають його саме на вулиці.
Або сама медкомісію не проходила, нема санітарного паспорта, або харчі десь взяла, непонятно зрозуміло, непонятно де, або вони не пройшли санітарного огляду, от і вийшла на вулицю. А у нас складається враження, що це все нормально, що там, що там. Ні, раз вона на вулиці, не в установленому місці, було б зрозуміло, якби в м'ясному і молочному павільйоні було недостатньо місця, ніде стать, не можна продавати. Місця всім достатньо.
Відсутність відповідних умов зберігання, неналежна гігієна та відсутність документів, що підтверджують якість та походження товару, роблять стихійні ринки джерелом потенційної загрози. Щоб уникнути неприємних наслідків, фахівці радять купувати продукти лише у перевірених місцях, де дотримуються санітарних норм та правил.